Алю, привіт, це я, спускайся.
Алло, це ти? Я вже виходжу.
Привіт, Алю. Здається, ми з тобою в ліс збиралися, не в кінотеатр.
Олексію, я все добре пам'ятаю, я до лісу і зібралась.
В майці та в шортах? Ще й на босу ногу босоніжки. Та хіба до казкового лісу якогось можна вирушати? У справжньому, на перший погляд, безпечно. Ліс таїть у собі чимало небезпек. До прикладу, кліщі. Вони є переносчиками різних хвороб. Зараз я тобі про них почитаю.
Кліщі є носіями збудників багатьох інфекційних захворювань, і саме в цьому полягає їх небезпека. Укус кліща є безболісним, і тому виявляється він не завжди вчасно. При виявленні кліща ми рекомендуємо наступні дії. По-перше, вилучити кліща акуратно за допомогою механічних пристосувань, пінцету чи грубої нитки, постаратись його не розчавити, оскільки при роздавлюванні імовірність зараження значно зростає. По-друге, обробити ранку йодом чи спиртом. По-третє, повідомити лікаря про укус кліща, оскільки, можливо, знадобиться екстрена профілактика, введення специфічних ліків. Спостерігати обов'язково за постраждалим протягом досить тривалого часу і обов'язково повідомити лікаря, якщо виникає хоча б якийсь із зазначених симптомів. Це почервоніння шкіри, болючість набряків в місці укусу, появи округлих червоних плям або ж виникнення м'язевих головних болей, підвищення температури тіла, загальної слабкості. Обов'язково сказати лікарю про те, що був укус кліща. Для профілактики укусів кліща необхідно дотримуватися простих правил. Звичайно ж, це носити відповідний одяг, це застосовувати репеленти, засоби для відлякування комах, і регулярно під час прогулянки оглядати тіло та одяг, і зробити це ж саме після закінчення прогулянки.
Олексій, дякую тобі за пораду. Страх, як боюсь кліщів. Зачекай.
Я готова.
Молодець, Алю, тепер ти вдягнулася як слід. А ще не забудь резинові чоботи. Не хочеться тебе лякати, але в лісі водяться змії.
Знаєш, Олексій, я певне вдома залишуся. Якось лячно вже самим до лісу вирушати.
Я б теж ще сам не пішов. В лісі легко заблукати. І ще, по правді кажучи, я не розуміюсь у грибах, які їстівні, а які ні. Але з хвилини на хвилину приїде мій знайомий рятувальник і лісник, то й в біді нас не залишить, ще й багато нового дізнаємося.
З рятувальником та лісником, кажеш, тоді згодна.
Алло, добрий день. Добре. Це мій знайомий рятувальник. Він уже чекає нас біля під'їзду. Бери кошик швидше, ідемо до лісу. Добрий день, дядя Ігор. Ми готові.
Добрий день, дітки. Ну що ж, поїхали. Молодці, дітки, правильно вдягнулися. Але перш ніж ми завітаємо до лісу, хочу нагадати вам, що там можна загубитися. Тому необхідно ходити разом та далеко не відходити одному.
Добрий день.
Добрий день.
Добрий день. Мене звуть Володимир. Я вам проведу коротеньку екскурсію у нашому лісовому господарстві. А це такий коротенький лісовий етикет, пам'ятка, як себе поводити в лісі.
Дякую.
Йдемте за мною, уважно дивіться під ноги і не смітіть в лісі.
Дядя Володя, а в ліс треба ходити в головних уборах?
Так, звичайно.
Тоді в нас є кепки.
Ой, дядя Володя, всі! Ідіть подивіться, який я гарний гриб знайшов. Можна його до свого кошика класти?
Так, Олексію, гриб чудовий, але, на жаль, його їсти не можна, він належить до неїстивних, так що краще його не трогати. Ходімо, я вам покажу, де ростуть хороші гриби.
Дивіться, дивіться, яка чудова галявина, а ще якісь чорні ягідки, можна їх покуштувати.
Ну, йдемо глянемо ближче, подивимося, що це за ягода. Але пам'ятайте, що в лісі будь-що зразу куштувати заборонено. Ця ягода їстівна, вона зветься ожина, її можна скуштувати.
А ми тут вже не перші ходимо. Ось хтось багаття залишив.
Так, люди полюбляють розпалювати вогнище в лісі. Ми завжди всім нагадуємо про необхідність дотримання правил пожежної безпеки в лісі, обладнуємо спеціальні місця для відпочинку, де можна в безпечних умовах розпалити вогонь.
Я й сама дуже полюбляю назбирати гілочок, запалити вогонь та погрітись біля нього. Це так гарно.
Так, але не потрібно забувати, що поблизу багаття не має бути сухої трави та дерев. Коли ви розклали багаття, потрібно слідкувати, як проходить полум'я. І коли ви зібрались покинути багаття, його обов'язково потрібно залити водою або засипати землею.
Та це зовсім не складно. Ну що, ходімо далі, не терпиться знайти справжніх грибів.
О, діти, ідіть но сюди. Нарешті ми знайшли свій перший їстівний гриб. Це є сироїжка, можеш покласти собі її в кошик. Вона їстивна. А взагалі гриби розділяються на їстивні, неїстивні, умовно їстивні і отруйні. Як правило, отруйні гриби вони мають яскравий колір, не всі, звичайно, або мають якийсь дуже специфічний запах, по якому можна його відрізнити від інших грибів. У випадку, якщо є сумніви щодо того чи іншого гриба, краще його не брати і залишити в лісі. І визначати його вид гриба з дуже з обережністю.
Алло, дивись, я гриб знайшов. І я. Ідемо спитаємо дядю Володі, чи вони їстівні. Дядю Володю, це їстівний гриб?
Так, це сироїжки, можете класти їх до кошика, вони їстивні. Ну що, як справи у моїх юних грибників?
Ось, дивіться.
Молодці, молодці. Ваша мати приготує смачну страву. Тільки гриби потребують дуже серйозної термічної обробки, 3-4 години, не менше. Тоді страва получиться і смачною, і безпечною. При збиранні грибів також не слід особливо захоплюватися, триматися у полі зору друг друга, щоб не заблукати.
Якщо ненароком заблукав, що робити?
Коли заблукали, головне не панікувати, зупиніться, заспокойтесь, пригадайте свою останню прикмету, яку ви бачили на шляху прямування, постарайтесь до неї повернутись. Якщо ж цього не вдається зробити, то вам необхідно знайти дорогу або річку, яка виведе вас до людей. Де знайти північ або південь, вам допоможуть дерева. З південної сторони дерева крона та гілочок набагато більше. Мурашки завжди будують собі мурашники з південної сторони дерева.
Олексій, я сподіваюся, ти не відходимеш від нас далеко. Зовсім не хочеться замість того, аби насолоджуватись такою красою, шукати тебе. А, гадюка, гадюка, рятуємось!
Тихо, заспокійся, різких рухів з гадюкою не слід робити. Вона, побачивши людину, намагається якнайшвидше сховатися та втекти. При загрозі нападу вона займає активну оборону. Шипить, намагається здійснювати кидки, укуси. Для того, щоб не наступити на гадюку, необхідно бути обережним та ретельно дивитися під ноги. Якщо наступити на гадюку, вона може вкусити. У гадюк слабкий нюх та слух, і ваша поява для неї може стати неочікуваною, і вона може не встигнути втекти. Для того, щоб не наступити на гадюку, необхідно підібрати правильний одяг та взуття. Взуття має бути або гумові чоботи, або високі черевики.
В лісі і справді страшно. Добре, що з нами разом дорослі. Олексій, ходімо ще грибів позбираємо.
Алю, думаю, наша подорож була цікавою. Навіть гадюка нам не зіпсувала настрою.
Погоджуюсь, на природі відпочивати набагато краще, ніж у шумному місті. Але й тут є свої правила та заборони. Ви пам'ятаєте їх, друзі?
Правильний одяг та взуття, бути обережним та уважним, навчіться добре орієнтуватися в лісі та правильно розводити багаття, вивчити різноманітні види грибів та не їсти невідомих ягід. До побачення!
До побачення! До нових зустрічей!
До нових зустрічей! Я знайшов самий великий гриб.
Ні, це я знайшла самий великий.
А в тебе кліщів нема?
Ой, зараз подивлюсь.